Квадромідас засіб, що застосовується для профілактики та лікування собак проти зовнішніх та внутрішніх паразитів. Препарат забезпечує комплексний захист собак від зовнішніх паразитів, таких як ліщі, блохи, воші та волосоїди. Він ефективний проти алергічного блошиного дерматиту, а також при внутрішніх загрозах, включаючи неметоди травного каналу та дирофілярії. Давайте разом переглянемо, як легко застосовувати квадрамідас. Крок перший вибір препарату. Виберіть препарат квадрамідас відповідно до ваги вашого собаки. Якщо ваша собака важить 16-32 кілограми, використовуйте таблетку для собак цієї ваги. Крок другий. Дайте таблетку. Додайте таблетку до їжі або дайте її напряму. Переконайтеся, що собака проковтнув корм разом із таблеткою. Таблетка має приємний смак і легко споживається собаками. Незалежно від того, додаєте ви її до їжі чи даєте напряму. Застосування квадромідесу Лікування Одноразове застосування при змішаних інвазіях. Профілактика. Курсове застосування один раз на 3-6 тижнів. Дирофіляріоз одноразове щомісячне використання в період льоту комарів. Препарат забезпечує ефективний захист протягом п'яти тижнів. Для найкращого ефекту використовуйте квадромідес разом зі спреєм Форсект. Це стане надійним комплексним захистом від зовнішніх і внутрішніх паразитів.